Привіт усім, хто студіює! Маємо надію, що Святий Миколай сьогодні приніс вам солодощі, а всі, хто отримав лозинки, не засмучуйтесь. До Нового року ще є шанс виправитись. Усі активні та небайдужі. Для вас вже звично о цій порі наша програма. Ласкаво просимо у студію. Сьогоднішній спеціальний випуск присвячуємо соціально важливим питанням. Однією з центральних проблем є усього чотири абревіатурні літери, що здатні вбити людське життя. Так часто чуємо їх і так рідко замислюємось про їх значення. Скільки б не говорили, не писали про СНІД, люди 21 століття все ще продовжують вперто стояти на своєму. Нас це ніколи не зачепить. Якщо так вважаєте і ви, можете сміливо перемикати канал. Та ми переконані, що нас, небайдужих, більше. Аби вам не здалось, що ми піддались звичному ажіотажу навколо цієї проблеми, у визначені дні ми цілеспрямовано не стали робити репортаж до Дня солідарності з ВІЛ-інфікованими людьми напередодні 1 грудня. Ми знаємо, що ця проблема актуальна поза будь-яких дат. Сьогоднішній випуск програми не має на меті розповісти вам щось таке, що б мало вас вкрай подивувати. Ми хочемо ще і ще раз звернути вашу увагу на іншу сторону молодіжного життя. Епіцентр може бути різним. Першими взялись доводити свою небайдужість студенти економічного інституту. Як це було? Далі у рубриці «Соцмісто». Ваша звідки ідея організувати подібний рок-концерт, присвячений Дню солідарності з людьми, хворими на ВІЛ-СНІД?
Ну, я вважаю, це ідея пішла від того, що на рок-концертах збирається багато людей, а в нашому місті, наскільки мені відомо, рок-концерти є досить таки популярними, і люди приходять на них досить часто.
Мы решили провести студенческим активом благотворительную акцию для того, чтобы собрать средства и помочь тем детям, которых уже коснулась проблема. И, естественно, сказать несколько слов о существующей проблеме и предостеречь молодежь, чтобы они не попали в эту проблему и уже не решали проблему своих детей на фоне ВИЧ, ну, ВИЧ-инфекции или там, СПИДа, допустим.
Тож услід за найвідомішими зірками світового шоу-бізнесу Елтоном Джоном, гуртом Квін, криворізькі рок-виконавці з легкої подачі студентської ради економічного інституту та благодійної ВІЛ-сервісної організації «Шанс» у Кривому Розі організували свій концерт.
Я представляю сегодня группу Тенета и Три бобра. Нас пригласили друзья 220 вольт и «Аварийный выход». Сегодня мы будем делать рок-концерт в моем любимом Нархозе.
Який стосунок маєте до цього інституту?
Я здесь учился в свое время, вот спасибо всем преподавателям. И здесь когда-то мы делали и студвесны, концерты, и, в общем, много теплых воспоминаний.
Приємно, що випускники не забувають про свою альма-матер і приходять підтримати нинішніх активістів і сьогодні у таких гарних справах. Благодійність для вас, що це є?
Ну, это как бы неотъемлемая часть нашей как бы жизни музыкальной. Мы очень много даем благотворительных концертов, но это очередной такой концерт. Сотрудничаем с разными организациями.
У нас є знайомі, нас запросив Сергій, вокаліст гурту 220 вольт. Попросив, ну, ми взагалі частенько з ними виступаємо на всяких різних таких благочинних організаціях, заходах. Тому, в принципі, вже у нас навіть наплановано.
Як ставитися до взагалі проблеми ВІЛ-СНІД?
Так, вона є, і я ось нещодавно вчора десь в інтернеті читав, що у нас майже наша область там лідирує в цьому напрямку. Тобто, ну, треба боротися. Взагалі треба боротися за здоровий спосіб життя.
До пошуку вирішення проблеми поширення вірусу імунодефіциту людини долучились не лише криворізькі рок-гурти.
В Україні ВІЛ-СНІД часто поширюється через вживання наркотиків та алкоголю. Багато хто думає, що це проблема окремих груп, при цьому не усвідомлюючи, що це стосується кожного, і боротись треба разом.
Якщо вже світова спільнота долучилась допомагати нам долати хворобу, на яку за статистикою страждають близько 20 тисяч криворізців, і це лише офіційна цифра. Закликаємо і вас, шановна молодь, думати про своє майбутнє. Висловити свої думки та засвідчити свою толерантність до ВІЛ-інфікованих прийшло чимало бажаючої молоді і у Палац культури імені Артема. Розповідаємо, як це було далі, не змінюючи назву рубрики «Соцмісто». Ні для кого не секрет, що будь-яка гарна справа завжди починається з когось. Персоналії зазвичай розглядаємо в іншій нашій рубриці, тож, не називаючи імен, розповімо про організації, що традиційно влаштовують благодійні заходи на підтримку ВІЛ-інфікованих людей. Розкажи, будь ласка, про iSET і про «Шанс». Що це в нашому місті, хто є його керівниками і яка ваша ціль?
Организация «Шанс» была зарегистрирована в 2003 году. Изначально эта организация была ну, под инициативой людей, которых коснулась проблема также ВИЧ-СПИДа, также были психолог спеццентра. И мы проработали, ну, долгое время в нашем городе. Мы ну, сначала нацеливались на помощь и поддержку тем людям, которых коснулась проблема. Но мы увидели определенную особенность, что невозможно помогать людям и не менять их поведение, не менять их, можно сказать, мышление. Чем больше мы помогаем людям, то мы видим, что другие люди, они просто попадают в эту проблему. И мы увидели, что больше всего эта проблема ВИЧ-СПИДа коснулась молодежи.
Чи беруть активну участь у вашій пропагандистській роботі студентські ради, активісти наших вузів?
Конечно, мы каждая акция, любое мероприятие, которое мы проводим в нашем городе, мы всегда обращаемся к активистам. И все, что сегодня происходит, там уличные акции или какие-то концертные, благотворительные мероприятия, оно не проходит так, чтобы молодежь она оставалась равнодушна. И больше всего мне нравится, что и действительно именно молодежь, они участвуют в этом. И так как и сам проект, который мы, как называем, «Мы поруч, мы люди», он направлен больше на влияние, на то, чтобы влиять на молодежь, то поэтому и молодежь вовлекается в этот проект, они являются уже участниками проекта. Некоторые ребята становятся волонтерами. Это тоже радует, потому что волонтерское движение – это важно. То есть ты видишь, когда человек, он вовлекается в это и готов пожертвовать своим временем и стать участником там акций или каких-то проектов, то ты понимаешь, что есть люди, которым не все равно.
Я простой волонтер, и я согласилась просто помочь больным ВИЧ детям, которые больны на ВИЧ. Вот, мне предложили, и я не смогла отказаться от этого предложения, потому что эта тема очень глобальная на сегодняшний день. Вот, получается, мне рассказали, что нужно делать, и я согласилась как бы без лишних вопросов. Вот, мне объяснили, что будут создавать лечебную комнату для детей, которые больны на ВИЧ-инфекцию. Вот, и меня это очень сильно заинтересовало, потому что это, ну, обычные люди, они живут среди нас, их, ну, как бы их эта болезнь очень, ну, распространенная. Вот, они, ну, от них не нужно отказываться, им наоборот нужно как бы поддерживать их во всем всячески, вот, потому что, ну, это как бы очень важно на сегодняшний день.
Важливість цього заходу розуміють і ті, хто взяв безпосередню участь в організації та проведенні концерту у підтримку ВІЛ-інфікованих людей. Хто сьогоднішній захід організовувати вам допомагав?
Педуниверситет. Также ребята, ну, актив, которым не все равно, что происходит. Это те люди, я считаю, вообще педуниверситет, когда они вовлекаются в эту проблематику, то есть определенный результат. Это будущие преподаватели. Если сегодня они, будучи на волонтерских каких-то засадах, то есть могут уже реализовывать это себя, то я могу представить, что когда они будут преподавателями, они смогут эффективнее доносить эту информацию. И это будет тоже большое влияние.
Ми є представники Криворізького педагогічного інституту, ми є співорганізатори. Сьогодні допомагаємо в організації благодійного концерту організації «Шанс», яка славиться в нашому місті допомогою ВІЧ-інфікованим людям. І сьогодні ми допомагаємо у концерті, адже наші провідні колективи Криворізького педагогічного інституту приймають активну участь в цьому заході.
Перед початком концерту нам вдалося поспілкуватись з представниками таких колективів.
Ми будемо виступати в підтримку тих людей, які, на жаль, мають це захворювання, щоб їм покращити їхній настрій і що вони не забуті, що вони є членами нашого суспільства, і що вони теж люди.
Як убезпечити себе від цієї проблеми?
Ну, я вважаю, перше, при контакті з людиною такою, щоб людина в першу чергу сказала, що в неї є це захворювання. Якщо це дві людини різного полу, то, звичайно, захищатися з цими різними контрацептивами. З цією людиною треба спілкуватися, тому що вона дуже психологічно страдає від цього.
Вона захищена.
Тому що вона
Вона не захищена в цьому світі і потрібна їй підтримка.
Мы сегодня выступаем в честь Дня борьбы со СПИДом. Мы решили поучаствовать в благотворительности, так как нас попросили наши хорошие знакомые друзья. Мы уже не первый год здесь. В прошлом году тоже весной проводили такое мероприятие. Просто хотели помочь.
И в наше время это очень болезненно для всех. Нужно с этим бороться, мириться с этим.
Як саме боротися?
Ну, например, сегодня благотворительный концерт, как-то зазывать людей к тому, что нужно жить, хотеть жить, бороться.
Кожен того вечора боровся, як хотів і як вмів. Хтось виступав на сцені, комусь доручили проводити просвітницьку роботу прямісінько на вулицях міста. Волонтери роздавали листівки, розповідали і нагадували охочим про проблему та можливі шляхи її уникнення.
Моя функція – це заохотити людей прийти.
Що сама знаєш про проблему ВІЛ-СНІДу в Україні?
Я знаю, що в Україні це дуже, ну, така важлива проблема. В нас дуже багато людей від неї потерпають, дуже багато дітей. І я знаю, що в нашому місті ну, досить активно з цим борються.
Чи доводилося тобі знайомитися з людьми, хворими на таку проблему?
Ні, я ніколи не спілкувалася з такими людьми, але ось зараз будуть свята, і ми з друзями хотіли би піти поспілкуватися, можливо, провести якийсь новорічний захід для цих дітей.
Чимало відгуків та матеріальної допомоги для дітей, кажуть волонтери, отримали того вечора. Наша студійна команда теж стала свідками цього, у черговий раз переконавшись, що світ таки не без добрих людей.
Треба займатися цим питанням, треба приділяти увагу, особливо молоді, яка іноді захоплюється, а думати треба до. <laughs> Ну, це моя думка, бо після вже буває пізно.
Давайте допоможемо дітям.
Лікарі та волонтери всього світу ось вже багато років поспіль ведуть нерівний бій з цією хворобою і закликають кожну свідому людину пам'ятати про те, що це боротьба не проти людей, а за людей. Будьте толерантними до тих, хто потрапив у полон страшної хвороби. Пам'ятайте, що ВІЛ не передається під час поїздок у громадському транспорті, від чхання чи кашлю, у басейнах та саунах, від рукостискань та обіймів, у разі користування спільним посудом і таке інше. Шляхів розповсюдження оцієї хвороби вбивці не так багато. Від матері до дитини, через кров та під час незахищеного статевого контакту. Якщо перші два рідко залежать від самої людини, то останній цілком і повністю від вас. Як убезпечити себе, із задоволенням вам розкажуть у Дніпропетровській обласній благодійній організації «Твій вибір» за телефонами, що бачите на екрані. Є ще одна організація, яка ладна допомогти кожній молодій людині спланувати своє майбутнє. На завершення нашої програми поговоримо про сім'ю.
Семья для меня это, как можно сказать, маленькая держава.
Для меня это прежде всего ассоциируется с домом, место, куда я приду и буду себя комфортно чувствовать, где я сам с собой наедине.
Это, наверное, самое главное, то, что есть в жизни, и то, что сопутствует нас и помогает нам. Но семья должна быть прежде всего, это 100%, и без этого никак.
Сім'я – це, мабуть, найголовніше в житті, те, з чого починається людина, звідки вона виходить і в самостійне життя. Тобто те, що було закладено саме в сім'ї, це потім будує саме людину як особистість.
Сім'я – це найголовніше, що в мене є.
Для того, аби все, що у нас є, не ставити під загрозу і правильно будувати своє майбутнє, у Кривому Розі створено спеціальну службу.
Основная задача Центра планирования семьи – это помочь нашему населению, нашим парам, супружеским или отдельным лицам сохранить репродуктивное здоровье. Об этом мы рассказываем тогда, когда мы выходим и встречаемся с парами, которые оформляют брак в ЗАГСах. Об этом мы говорим молодежи. Почему опасно инфекции все эти? Их много. Симптоматика для каждой инфекции не специфическая, потому что очень многие инфекции проходят бессимптомно, переходя сразу в хроническую форму и делая свое дело черное. Поражаются не только половые органы, поражаются на будущее и внутренние органы, поражаются суставы, поражается печень и так далее и тому подобное.
Можна безкінечно довго говорити про сім'ю, та й спеціалісти, і нинішня студентська молодь сходяться в одному. Головне для людини – продовжити людський рід. І робити це треба, думаючи наперед. Коли плануєш заводити сім'ю?
Ну, напевно, коли відчую, що крепко стою на ногах, що можу забезпечити цю сім'ю, можу все їй дати. Ну, тоді можна заводити сім'ю.
А дітей?
Дітей, Ну, десь там недалеко, десь після того, в принципі, можна. Якщо зрозумію, що зі мною рядом моя половинка, і тоді можна заводити дітей.
В моєму розумінні сім'я – це коли є діти.
Наскільки важливо в сім'ї гроші?
Гроші, ну, звичайно, важливо для, ну, взагалі для всіх потреб дуже важливо.
Коли ти плануєш заводити сім'ю і що для цього має статися в твоєму житті?
Ну, планую десь в віці приблизно 25 років, я так думаю, після закінчення університету вже треба піти на роботу. Думаю, треба відпрацювати десь близько року, а потім вже можна і в декрет.
Семья подразумевает рождение детей. В Украине мы видим демографическую ситуацию, что демографическая ситуация падает. У нас нет на Украине на сегодня даже простого замещения. То есть если в семье есть мама и папа, то они должны воспроизвести себе замену. То есть как минимум двое детей должно быть в семье. Иначе страна, если у нас даже два ребенка на семью будет приходиться, за 50 лет количество населения уменьшится наполовину. Вот для того, чтобы быть на плаву стране, как минимум три ребенка должно быть в семье. Молодежь должна, в общем, выполнить свою миссию, с какой она пришла в этот мир. То есть каждый человек приходит для того, чтобы создать семью и воспроизвести себе замену.
Наразі це все, що ми хотіли розповісти. Утримаємось від будь-яких інших коментарів, аби дати можливість вашим думкам побути наодинці. А вже наступного тижня на вас чекають сюрпризи і новорічні цікавинки. Адже ми впритул наблизились до свят. Обіцяємо, що проведемо їх разом і неодмінно в епіцентрі молодіжного життя.